Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про заперечення kein та keine. І до кінця нашого заняття ви будете знати, у яких випадках ми вживаємо заперечення не nicht, а kein, keine, як вони відмінюються та як їх правильно вживати у реченні. Отож, kein або keine вживається перед іменником. Ви пам'ятаєте, що nicht ми вживали перед тим, що ми заперечували, або в кінці речення. Ви повинні знати, що перед іменниками в основному вживається саме заперечення kein, keine. Zum Beispiel, ich habe keine Zeit, у мене немає часу, das macht keinen Spaß. Це не приносить ніякого або жодного задоволення. Перед прикметником, після якого стоїть іменник. Наприклад, sie braucht keine neuen Sachen. Вони не потребують ніяких, тобто жодних нових речей. Якщо ми заберемо прикметник, у нас вийде те саме правило, що kein, keine стоїть перед іменником. Те, що між ними стає прикметник, нічого не змінює. І в німецькому реченні може вживатися лише одне заперечення. Тобто ви не можете в одному реченні робити kein, keine і додавати nicht. У вас повинні бути речення або з nicht, ich bin nicht Georg, sie ist nicht achtzehn Jahre alt, er kommt nicht aus Italien, або er ist kein Freund, sie ist keine Lehrerin und so weiter. Тобто заперечення має бути лише одне. Як відмінюється kein та keine? Зверніть увагу на неозначений артикль, який ви бачите перед собою. Маскулінум чоловічий рід та нойтрум середній рід. Неозначений артикль та kein відмінюються практично однаково. Зверніть увагу. Номінатив, генетив, датів, акузатив. Ein значить kein. Eines, keines. Einem, keinem. Einen, keinen. Така ж сама ситуація з середнім родом. Ein, kein. Eines, keines. Einem, keinem. Ein, kein. Розгляньмо на прикладах. Das ist kein Stuhl, sondern Sessel. Це є не стілець, а крісло. Є хто що номінатив, kein Stuhl, Stuhl чоловічого роду. Man sagt das keinem Freund. Літературний переклад – це не кажуть жодному другові. Казати кому датів, Freund чоловічого роду, датів чоловічий рід, ви можете зробити неозначений артикль. Ein, eines, einem значить keinem. Man sagt das keinem Freund.
Ich sehe keinen Eimer. Eimer чоловічого роду. Бачити кого? Акузатив. Акузатив чоловічий рід, неозначений артикль. Ein, eines, einem, einen, значить keinen. Ich sehe keinen Eimer. Я не бачу ніякого відра. Dieses Jahr kaufen wir kein Auto. Цього року ми не купуємо ніякого автомобіля. Auto середній рід. Kaufen – купувати кого? Акузатив середній рід. Ein, eines, einem, ein значить kein. Dieses Jahr kaufen wir kein Auto. Звісно, переклади будуть літературні, недослівні. Жіночий рід. Якщо у нас було жіночий рід неозначений артикль eine, einer, einer, eine, значить, відповідно, і keine буде відмінюватись аналогічним чином. Eine, keine, einer, keiner, einer, keiner, eine, keine. У множині ви помітили, що тут означений артикль, і ви, мабуть, уже згадали, що неозначеного артикля у формі множини не існує. Тому я взяв означений артикль. Якщо ви подивитесь на закінчення, ви також побачите die keine, der keiner, den keinen. Не забудьте в датіві додати n до іменника, якщо його там немає в кінці слова. Die keine. Margot ist keine Krankenschwester. Марго ніяка не медсестра. Або просто не медсестра. Є хто що, номінатив жіночий рід eine, значить keine. Sie braucht keine Bluse. Блуза жіночий рід. Потребувати кого, акузатив жіночий рід. Eine, einer, einer, eine, значить keine. Sie braucht keine Bluse. Wir sind keine Freunde mehr. Ми більше не друзі. Ми є хто що номінатив, Freunde множина, номінатив множина die, там закінчення е, значить keine. Ich vertraue es keinen Menschen. Довіряти кому, Menschen у формі множини, Dativ множини, die, der, den, den, also keinen. Ich vertraue es keinen Menschen. Er zahlt für keine Bestellungen. Zahlen für Akkusativ. Bestellungen множина, Akkusativ множини die, der, den, die, also keine. Ну і, звичайно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Ви повинні заповнити дані пропуски запереченням kein або keine у правильній формі. Zum Beispiel, da kommt Frau. Frau жіночий рід, приходить хто, номінатив жіночого роду eine. Da kommt keine Frau. Hier liegt Kugelschreiber, Kugelschreiber чоловічий рід, лежить хто, номінатив, номінатив чоловічий рід, ein, значить kein. Hier liegt kein Kugelschreiber. Ich habe Zimmer, Zimmer середній рід, haben мати кого, акузатив середній рід, ein, eines, einem, ein, значить kein. Ich habe kein Zimmer.
Und so weiter. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Поділіться посиланням зі своїми друзями, щоб розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!